Я є величезним фанатом Мадоки Магіки. І коли я думала над своїм наступним косплей-образом, вибір без довгих роздумів впав на дівчат-чарівниць. Спочатку я хотіла власноруч шити косплей на мамі Томое, але виникла одна проблемка. Я мала бажання податися на фанкон, а це був березень місяць, і через неабияке складне навчання в одному прекрасному українському інституті часу на ручний пошив мамі у мене просто не було. Тоді я вирішила переробити косплей з АліЕкспресу, але жоден з косплеїв на мамі Томое мені не сподобався, і її самопошив я відклала на кращі часи. На момент, коли моя стрічка на Аліекспресі була вже повністю заповнена дівчатами-чарівницями, я побачила його – косплей на Саяку. В моїй голові одразу ж з'явилися ідеї по його покращенню, і я негайно замовила цей костюм. Приїхав він достатньо швидко, був, ну, доволі якісним для Китаю, але, звісно ж, вимагав тотальної переробки. Привіт! І ви, знову ж таки, якимось чином опинилися на каналі Yui's. І в цьому відео я розкажу, як я переробила свій косплей на Мікі Саяку з аніме Мадока Магіка. Конкретно зараз ви можете побачити те, яка першочергова якість була у цього костюму, коли він тільки приїхав. Першочергова рукавичка виглядала так, якось сумно і нецікаво. Тож я вирішила додати мережева та бісер на синю частину. А також для обробки костюму я придбала ось таку перлинну стрічку. Я пришивала її як на рукавичку, так і на ось цю частину, яку я зараз показую. Я, чесно, не знаю, як вона називається. Між перлинками ви можете побачити, що була відстань, і саме цю відстань я пришивала до тканини. Також можна побачити, що в оригінальному костюмі верхня частина ось цієї деталі трошечки відділена від основної. На моєму костюмі так не було, там була просто ось така от біла місцина. Тому, щоб виділити ось цю верхню синю стрічку, скажімо так, я вирішила пришити туди ось таке кружево. Далі я сіла за переробку топа. Сильно перероблювати мені його не прийшлося. Я підшила лінію талії, що, в принципі, є проблемою для мене завжди в костюмах з АліЕкспресу. На оригінальному костюмі також видно, що верхня та нижня частина, які в даному костюмі зроблені з кожзаму та поліестеру, розділені. І для того, щоб зробити такий більш об'ємний ефект, я пришила ось цю золоту штуку, я не знаю, як вона правильно називається. На края я пододавала ось цю стрічку з перлинок, а також на Ruffles додала ще мережево для того, щоб воно виглядало ще більш об'ємно.
І ось так от це все виглядало в кінцевому результаті. Я вважаю, дуже ніжно, гарно, і воно стало виглядати набагато виразніше, ніж було до цього. Я не дуже сильно розуміла, як мені допрацювати плаща, тому що це буквально просто білий шматок тканини. Але в такому випадку я беру в руки голку і я беру в руки бісер і починаю вишивати. Білим, я б навіть сказала, перламутровим бісером я вишила поділ плаща, а також за допомогою золотого бісеру різного розміру зробила ось цю композицію зверху плаща більш виразною. Ось так, зрештою, став виглядати поділ плащу, але мені і цього було недостатньо. Тому по периметру всього плаща моїм улюбленим вишивальним швом, використовуючи золоту нитку, я зробила ось таку обробку, скажімо так. На поділ, де починається бісер, я також її додала. Спідниця, як тільки я відкрила посилку з Аліекспреса, надягла її, виглядала як квадрат. Радше навіть як трапеція. І мене це не влаштовувало, тому що вона була дуже і дуже пласка. І щоб виправити цю дилему, я вирішила пришити мереживо. Я не думала, що я використаю настільки багато мережива, але завдяки йому, по-перше, спідниця стала більш об'ємною, а по-друге, закрилась не дуже красива стрічка, яка була пришита ось як ось ця от деталь. Ось така спідниця, зрештою, у мене вийшла. І фан-факт щодо ось цих деталей з кожзаму, які були на костюмі. Для жаркої погоди фанкону це було просто жахливо. Я чесно не знаю, як я пережила той день. А тепер давайте поговоримо більш докладно про те, як я роблю свої вироби з бісеру, брошки або ж якісь такі доволі великі деталі на костюми. Як основу я зазвичай використовую фетр і вже сам бісер пришиваю на цей фетр. Я використовую нитку нейтрального кольору, але можна також використовувати під колір вашого бісеру нитку. Для того, щоб зробити рядочок, я набираю шість бісеринок, після чого протягую голку посередині, тобто з однієї та з іншої сторони повинно залишитися по три бісеринки. В напрямку, скажімо так, вперед, тобто там, де у вас ще залишилося вільне місце, а не там, де ви вже вишили, ви продіваєте через ці три бісеринки вашу нитку. І таким чином я шию весь виріб.
То що ж таке камінь душі? Камінь душі є джерелом усіх магічних сил чарівниці, без нього вона не може використовувати свої здібності. Коли дівчина стає чарівницею, її душа фізично переміщується з тіла в камінь душі, і її тіло стає, по суті, порожньою оболонкою, керованою цим каменем. Це дозволяє чарівницям витримувати смертельні поранення, як і в іншому випадку вбили б звичайну людину. Зовнішній вигляд каменя також відображає стан чарівниці. Якщо він тьманіє або забруднюється, це означає, що чарівниця використовує занадто багато магії або ж знаходиться під впливом сильних негативних емоцій. Якщо ж камінь душі стає повністю чорним, чарівниця перетворюється на відьму, і саме це сталося з Саякою. Я вважаю, що вона найбільше наближена до звичайної людини серед усіх чарівниць, тому що вона стала жертвою власних емоцій. Ось таку заколка прийшла з АліЕкспресу. Вона була маленька і не кидалася прямо у вічі. Тому я вирішила переробити її з мого улюбленого бісеру. Я вишила форму з цієї заколки, вишила його бісером, після чого вирізала ще один такий самий шматок фетру, зшила їх разом і в якості наповнювача використала стару заколку, бо це був по факту просто шматок Єви. Ох, як же я настраждалася з цим мечем. Я вирішила вперше використати пінопласт для крафту. В ось таку палку я засунула палички для суші, щоб вона просто не переламалась. Довжину меча я вирішила зробити сто десять сантиметрів, і щоб меч виглядав пропорційно, я розділила його так, щоб тридцять п'ять сантиметрів це була рукоять, а сімдесят п'ять сантиметрів лезо. Після того, як я придала потрібну форму мечу, що було дуже складно, і добитися ідеальної рівності у мене так і не вийшло, я почала покривати пінопласт пап'є-маше. В якості паперу я використовую старі зошити, а клей та воду змішую в пропорціях три до одного, але дивіться, щоб рідина не була занадто рідкою, а також можете додати більше води, якщо ваш клей занадто густий. Наступним кроком було покрити меч легким пластиліном. Я використала десять ось таких цеглинок і розкатала таку величезну ліпьоху і обтягнула, скажімо так, мій крафт. Фарбувати виріб було в принципі не тяжко, проте я не знала, як добитися ефекту леза за допомогою фарби. Тому для початку більшу частину леза я покрила звичайною сірою фарбою, після чого повністю усе лезо я зафарбувала срібною фарбою для того, щоб утворювалась така тінь, але щоб вона не була занадто помітною. До речі, тепер цей меч висить у мене на стіні, і, на жаль, фанкон він не дуже добре пережив. Я все ніяк не можу виправити цю ситуацію, тому він висить у мене поборений, але не зламлений.
Чапапулічки на Саяку я вирішила не робити саме канонічні, а вирішила взяти своє старе взуття на Джолін та трошечки його перефарбувати, додати золотих акцентів і все. Першочергово перука виглядала дуже довгою, дуже пласкою, і насправді я навіть не знала, як правильно її підрізати. Вкладання перук — це, чесно, поки що не дуже моє, тому я прогофрила деякі прядки для того, щоб вони краще вкладалися. Деякі прядки я просто залачила, зробила таку легку чолочку і додала блискіток, які, на жаль, не видно навіть при спалаху. І ось так перука виглядала на мені. Спеціально для виступу, який я планувала, я з легкого пластиліну зробила ось цей Grief Seed Саяки. Не знаю, як правильно перекласти його українською. Ну, коротше, ось ця штучка, в яку перетворюється камінь чарівниці. В принципі, я просто пофарбувала його так, як того требував канон, і покрила чорну частину глянцевим лаком. Я одразу зрозуміла, як я прикріплю свій камінь чарівниці. Китаєць пропонував приклеювати це все на пупок за допомогою двостороннього скотча, але я свою аплікацію пришила на достатньо плотні тілесні колготки, тому що все геніально просто. Коли увесь образ в сумі зібрався в повноцінну картину, це все стало виглядати ось так. А ще в цьому костюмі в мене вийшли просто нереально гарні фотографії. Більше фотографій знайдете в моєму інстаграмі або ж в телеграм-каналі. А ще там є беки з фотосетів, я ні на що не натякаю. А я дякую вам всім за перегляд, сподіваюся, ви в безпеці. Не забувайте ставити вподобайку в цьому відео та підписуватися на канал. Ну і все, це кінець відео.